Е, далі шкірні хвороби. Якщо раптом у людини є якісь захворювання шкіри, це теж дуже важливо знати.
Угу.
Чому? Тому що якщо це інфекційне захворювання шкіри, то висока температура, волога і збільшення кровотоку можуть зробити тільки гірше.
Так.
Ця інфекція може розбігтися дуже швидко.
Угу.
Як правило, люди з такими інфекціями не приходять в баню, бо вони розуміють, їм уже лікар пояснив, що тут не треба гріти, тут треба локалізувати всю цю інфекцію, знищити її, а потім уже позбуватися тих токсинів.
Угу.
Як правило, лікарі попереджують, але люди різні бувають, тому теж спостерігаємо. Якщо ми бачимо, взяли ми людину в роботу, обов'язково нам треба так оком глянути на неї, щоб ми бачили, що все окей, все нормально.
Угу.
Проблем ніяких, таких явних ми не бачимо, працюємо. Якщо ж ми бачимо якусь таку проблему, ми маємо попередити людину, сказати, ви про неї знали?
Угу.
Да, да, я знаю, окей.
Угу.
А ну, ви в курсі, що це може бути там не, не дуже приємно або зашкодити вам навіть?
Угу.
Ні, не знав або не знала. Ну, я попереджую. Окей, продовжуємо, продовжуємо.
Угу.
Ні, ні, добре.
Угу.
Дуже розповсюджена проблема псоріаз. Псоріаз, у кого він частий і такий обширний, в когось там трішечки.
Так. Угу.
Це теж дуже часто люди приходять. Я не знаю, раніше я не бачив так багато людей з псоріазом, зараз їх більше.
Угу.
Кажуть, що етіологія – це нерви, проблеми, стреси і так далі.
Угу.
Вони в першу чергу визивають таку реакцію шкіри псоріатичну.
Угу.
Баня тут допомагає, але знову температури невисокі, все легенько, все акуратно, без надмірної, надмірного впливу на оцю зону.
Угу. Угу. Контраст має бути?
Контраст має бути, обов'язково має бути.
Угу.
Контраст взагалі завжди має бути, тому що контраст – це основа бані.
Це так.
Нагріть і охолодить, нагріть і охолодить, зроби так, щоб судини шевелилися.
Угу.
Але е, сила цього контрасту і різниця температур, оце ми маємо регулювати. Але контраст має бути завжди.
Угу.
Е, як я і казав, контраст має бути взагалі на все тіло. Якщо все окей, з людиною все нормально, здоров'я в порядку, то контраст на все тіло з головою повністю, і можна трошечки розтягнути його, це буде класно.
Угу.
Це буде якраз те, що треба, тоді терапевтичний ефект бані досягається максимально.
Угу.
Якщо <clears throat> повернемося до псоріазу, також пізніше трошки будемо розмовляти про те, що в бані не тільки пропарки виконуються, а ще й пілінги різними абразивними елементами.
Так, це дуже хочу. Так.
Це, <laughs> це ми теж будемо все вивчати, теорію, а потім і практику будемо робити обов'язково.
Дайте мені, так. Угу.
Ем, то люди з псоріазом я не рекомендую взагалі ніяких пілінгів.
Угу. Так.
Не рекомендую. Якщо це стадія така легенька, от буває там, в основному псоріаз проявляється це на ліктях, на колінах, на суглобах, де тоненька шкіра, він там в першу чергу проявляється.
Угу.
Якщо це невелике, невеликий прояв, То е, пілінг робимо, на все тіло робимо, на ці місця діємо акуратно і бажано абразивом таким легеньким, таким як сода або кава, щось дрібненьке, маленьке і таке делікатне.
Мгм. Мгм. Мгм.
Бо якщо це буде сіль більш груба і крупна, ризикуємо пошкодити шкіру.
Мгм.
Великий ризик є, а кров в парній зупиняється дуже погано, тому що судини розширені, кровоток посилений, зупинити її дуже важко.
Мгм. Так, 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 так.